Відкритті і участі в школі транскордонного співробітництва. Це вже друга, друге засідання цієї школи. Організовано воно громадською організацією, відомою в Україні громадською організацією Інститутом політичної освіти. І, зокрема, присутнім тут керівником Закарпатського відділення інституту Олександром Салантаєм, який присутній тут. Проведення цієї школи покликано надати додаткову інформацію, перш за все, громадським організаціям, представникам органів місцевого самоврядування Закарпатської області, особливо, оскільки Закарпатська область є однією з прикордонних областей, яка межує з країнами Європейського Союзу, і, звичайно, використання потенціалу, який надають різного роду фонди і програми Європейського Союзу громадам, прикордонним громадам, це той резерв, який може слугувати на користь громад. І якраз оця школа покликана допомогти представникам органів місцевого самоврядування, представникам громадянського суспільства, суспільства тут, на Закарпатті, перш за все, зрозуміти, яким чином можна використати ці додаткові ресурси. Хочу сказати, що ця школа організовується, серед іншого, співорганізаторами. Такими співорганізаторами є, перш за все, Інститут політичної освіти, Комітет з питань європейської інтеграції, який я очолюю, Комітет з питань європейської інтеграції Верховної Ради, тому що серед наших повноважень є також повноваження, що стосуються транскордонного співробітництва України з країнами Європейського Союзу. Ну і варто наголосити на тому, що серед співорганізаторів є також відомий голландський фонд Едуарда Фрея, якщо я не помиляюсь, який бере участь в підготовці і в фінансуванні цього заходу. Передбачається участь як представників українських різних установ, так і представників з Нідерландів, які поділяться досвідом організації життя громад на рівні країн Європейського Союзу, в даному разі Нідерландів. Отже, це є основна мета мого перебування в Ужгороді. Крім того, я маю намір зустрітися з керівниками Закарпатського обласного організації Комітету опору диктатурі, оскільки я входжу до керівництва цього комітету на загальноукраїнському рівні. До речі, сьогодні має відбутися чергове засідання Комітету опору диктатурі в Києві, яке я, на жаль, пропускаю через перебування тут в Закарпатті. Тепер друга, друга тема, яку я хотів би з вами обговорити, це тема, що стосується політичної і соціально-економічної ситуації в нашій державі і яким чином ці процеси відбуваються на взаєминах України з зовнішнім світом, зокрема з Європейським Союзом, іншими країнами світу. Отже, якщо говорити про політичну ситуацію, то вона позначається подальшим погіршенням ситуації, пов'язаної з станом демократії в нашій державі, з захистом прав людини, верховенства права, і це відзначають численні резолюції фракції Європейського парламенту, висловили дуже критичну думку щодо стану демократії в Україні.
Всі.
Зокрема, як ви розумієте, там не обійшлося і без згадування одного імені, імені Юлії Тимошенко. І формулювання, які вжиті в цій резолюції Європарламенту, вражають своєю жорсткістю, і відзначається про те, що безпосередньо, що вирок Юлії Тимошенко супроводжувався неналежним проведенням судового процесу, який не відповідає європейським стандартам, що він має основу політичну, виключно політичну основу. Це є цей висновок адресований українській владі, що свідчить про те, що якщо українська влада і думає, що можна ввести в оману, говорячи про невтручання у діяльність судів, то це все цинізм, який однозначно сприймається в Європейському парламенті як неправда.